Тут є оцей білий сок, ви мені радили, я там читала, дивилася, його потрібно обмивати. Тому в мене є мисочка ось з водичкою. Оці листочки ж я, звісно, буду обрізати. Є люди замазують, я не буду нічим замазувати, просто його витру. Це наробила, якщо не відросте, ото буде. Перерізаю ще напополам. О. Так, я трішки підрізала. Ставлю знову водичку, нехай сік. Оцей, о. Цю частинку я ще переділю напополам. Оці ось хворі листочки я обрізаю. Так, десь отак напополам, да? О, все.